Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную ще один рецепт дуже смачних котлет із риби. Я дуже люблю рибу в будь-якому вигляді, тому пропоную вам от такі смачні рецепти. Для мого рецепту я беру сьогодні, зайшла в А Т Б і там по знижках є знову філе хеку, то купила пів кілограма хеку, це зовсім філе хеку, це зовсім недорого і дуже смачний фарш рибний. Добавила на пів кілограма цього рибного фаршу одне яйце, також одну цибулину і сто п'ятдесят грамів батона. Використала отакі спеції для м'яса і риби. І хочу поділитися ще одним секретом, яким сьогодні користуюся. Щоб котлетки були такого дуже гарного оранжевого кольору, я використовую куркуму. От така куркума. Але це вже буду використовувати безпосередньо у муку. Сюди на кінчику ножа кидаю трішки куркуми і все отак перемішую. Насправді її зовсім не видно тут ці куркуми, але колір дуже і дуже гарний. Перемішала, і тісто в мене вийшло рідкувати, тому я додала ще пару ложок е, паніровочних сухарів. І в мене тісто вийшло от такого дуже гарного, отакого плану, бачите, такого консистенції, от такої. Так, поробила отакі котлетки, я їх зараз обмочую, отак оці обкачую у борошні з куркумою і випікаю от такі гарні котлетки. Бачите, насправді вони дуже гарного кольору, оранжеві і дуже-дуже апетитно виглядають. От вони вже в мене зажарилися, я зараз їх буду викладати на тарілку. Поки я з вами поговорила, випікаю на середньому вогні. От ось такі у мене котлетки, бачите, вже не одну порцію я випікаю, поки з вами говорю. Дуже смачні, дуже ароматні і в той, і в той же час дуже гарно виглядають. Зараз я їх викладу. Хотілося б одну, я так їх зверху положу, щоб можна було потім покуштувати і показати вам не в гар-, не в гарячому виді, які вони всередині. Так, а ці котлетки я обкочую і знов виложую на сковорідку.
От такі сьогодні в мене такий сніданок, такий смаколик на день. Отак приплюскую і викладаю, щоб вони добре пропікалися. Я думаю, що не пошкодувала, що додала сюди паніровочних сухарів. По рецепту не додають, але тісто в мене вийшло дуже таке жидке, дуже рідке. І я просто побоялася, що воно всередині розпа- все розпадеться. І тому от додала більшість сухарів. Отак. Це все випікається. А я зараз вам продемонстрі... продемонструю, як насправді виглядає моя всередині готова котлетка. Подивіться, дуже смачно. Зараз я покуштую. Дуже-дуже смачно. Так що не пошкодуйте, добавте сюди паніровочних сухарів, якщо тісто буде жидке. Тому що фарш у мене не дуже такий густий. Він розморозився і став, ну, як пюре. То додала оце паніровочних сухарів усередину. Дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуйте. І колір, бачите, дуже гарний. І за допомогою куркуми котлетки набули такого помаранчевого кольору. Тож, готуйте, смачного! На цьому все. Закінчую відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буде дуже багато смачних, корисних страв. До побачення, ваша Світлана!